З нами на зв'язку наш колега Муслім Умєров, кореспондент Суспільне Крим. Від нього і дізнаємося більше інформації про тимчасово окупований Кримський півострів. Мусліме, вітаємо і передаємо вам слово.
Вітаємо, колеги. Почнемо з новин про репресії проти громадян України в Криму. Останні новини такі: росіяни незаконно засудили кримськотатарського активіста Ансара Усманова до 20 років ув'язнення, хоча окупаційний прокурор просив 18 років для кримця. Перші 5 років він має просидіти у в'язниці. Усманов був заарештований та потім засуджений за ніби причетність до забороненої у Росії та окупованому Криму організації Хізб ут-Тахрір. До арешту Ансар працював художником-різьбяром по дереву. Ув'язненого окупантами за тою ж самою справою громадянського журналіста з Криму Ремзі Бекірова етапували до Красноярська, повідомляє його дружина у Фейсбуці. Викраденого 53-річного Ельдара Менсітова, який є екс-представником національного органу кримських татар із селища Молодіжне в Криму, цього тижня знайшли у спецприймачі для адміністративно затриманих у Сімферополі, де він проведе найближчі 15 діб. Наразі колишнього члена Сімферопольського регіонального меджлісу утримують у відділі окупаційної поліції заарештованим. Про це повідомила адвокатка Софія Шабанова після зустрічі з ним. Варто нагадати, що 9 червня його затримали окупанти на виїзді із Сімферополя. Він їхав додому, його допитували та застосовували незаконні методи дізнання. Заарештували на 15 діб за ніби непідкорення законним вимогам співробітника поліції. Під час зустрічі адвокатка побачила сліди фізичних дій. У суді Менсітов провину не визнав і заявив, що непокори співробітникам поліції не чинив, а у районі міста, де за версією співробітників Центру з протидії екстремізму кримський татарин чинив опір і тікав, він не був. Важливим в цій справі залишається те, що 18 червня 2021 року Ельдар Менсітов давав в армянському міському окупаційному суді свідчення як свідок захисту у справі Мустафи Джемілєва, якого заочно судили у Криму. Кримського політв'язня Раїма Айвазова, засудженого на 17 років позбавлення волі у справі кримських мусульман, транзитом етапували в СІЗО російського Ульяновська. Про це Айвазов повідомив свою адвокатку Марію Ейсмонт, пише «Кримська солідарність».
Кримська правозахисна організація «Крим Гаєса», або українською «Кримська ідея», повідомила про припинення своєї діяльності у Фейсбук через переслідування російськими силовиками кримського правозахисника Абдурішита Джепарова. За словами Джепарова, він із цими звинуваченнями зі сторони росіян не згоден. Раніше російські силовики затримали Абдурішита Джепарова вранці 25 квітня після обшуку в його будинку. Окрім нього, силовики забрали у дружини та доньки телефони і не дали викликати адвоката. Того ж дня підконтрольний Російській Федерації Білогірський районний суд визнав його винним і призначив 12 діб адміністративного арешту за ніби невиконання законних вимог співробітників поліції. Це вже не перше затримання Абдурішита Джепарова. А ось Європейський суд з прав людини розгляне звернення щодо незаконного затримання громадянської журналістки Ірини Данилович в окупованому Криму. Про це 13 червня повідомила громадська організація «Кримсос» із посиланням на адвоката Данилович Сергія Зайця. За його словами, ця скарга навряд чи вплине на становище Данилович, проте вона може посилити міжнародний тиск на Російську Федерацію. Варто нагадати, що Данилович працювала медсестрою та вела сторінку в соцмережах, а також кілька блогерських колонок, присвячених правам медпрацівників і проблемам охорони здоров'я на окупованому півострові. Її підозрювали у незаконних діях із вибуховими речовинами або вибуховими пристроями. ФСБ звинуватила громадянську журналістку у виготовленні вибухового пристрою з медичними голками. У результаті російський суд у Криму засудив громадянську журналістку до 7 років позбавлення волі. Підконтрольний Росії Верховний суд Криму розглянув ще одну апеляційну скаргу та залишив чинним штраф громадянському журналісту Ролану Османову у справі про дрібне хуліганство, повідомляє Кримська солідарність. Раніше суд нижчої інстанції присудив йому штраф у 70 тисяч рублів за версією оперативника Центру з протидії екстремізму. Приводом для порушення справи став відеокоментар Ролана Османова у Фейсбуці про мобілізацію в Криму. Кримськотатарський активіст вважає, що у його діях не було складу правопорушення, а свою справу він назвав створенням рамок для кримськотатарського народу. І от колишній український політв'язень Андрій Захтей вже повернувся в Україну. Ми їздили зустрічати бранця Кремля. Давайте переглянемо разом наш матеріал.
Що тато мене любить, я за ним дуже скучаю сильно. І вчора я почула, що тато сьогодні вийде, то я так гарно радувалась.
Аж розплакалася, так?
Так.
Ай.
Мені дуже тато, я чекала.
Семирічна Саша загорнута у прапор України. Вже кілька годин поруч з мамою чекає свого тата Андрія Захтея. Він ось-ось перетне кордон, і вони зустрінуться вперше після майже 7 років розлуки.
Ну що, впізнаєш свою доцю?
Так.
Куди? Ну що? Що? Що?
Так.
Після 4 днів в дорозі, подолавши 3000 кілометрів, Андрій Захтей вдома.
Тяжко, дорога тяжка, бо далеко, 3000 з лишнім кілометрів. Виїхали в неділю зранку, приїхали на ночлег. Ну, опять же, мене по готелях не возили, самі розумієте, хто я для них. Привезли в Воронезьку область, ну, таку ж тюрму. Переспав в одній тюрмі, ранком сів, поїхав в другу тюрму, в Брянську область. З Брянської області сіли ранком, ну і от до сих пір в дорозі.
Останні 4 місяці Захтей провів у центрі для іноземців в Ростовській області. Туди його помістили відразу після завершення терміну ув'язнення.
Я не хочу згадувати нічого, тому що пройшло 7 років. От, подивіться, їй було півроку. Я єлі стримую сльози. Дякувати Богу, що підключилися люди. От, в першу чергу дякую дружині своїй. Якби не вона, того би не сталося. Вона сиділа на телефоні, там постійно визванювала.
Ну, звичайно, що емоції, переживання. Сьогодні, вчора ми дуже важкий день пережили, важку ніч. Сьогодні просто ми чекали його звідси. Він звідси трохи неочікувано, але звичайно, що зараз емоції переповняють нас всіх. Вон дочка, це самий доказ.
Говорити про справу, за якою його засудили окупанти, Андрій не хоче, але пригадує, як вперше побачив себе в російських новинах, сидячи у московській в'язниці Лефортово.
Кажу сукамернику, кажу, я тепер звізда. Ну що вигадали? Я вам говорю просто по-простому, як воно происходить. От папір читай і все, коротко, ясно. Не прочитав, убили. <laughs>
ФСБ Росії затримала Андрія Захтея у серпні 2016-го в Криму. За версією окупантів, Захтей, що тоді займався приватним бізнесом, мав зустріти диверсійну групу та забезпечити її пересування півостровом. Андрій тоді у всьому зізнався, однак пізніше від своїх свідчень відмовився. Чоловіка засудили до 6,5 років ув'язнення. Їх він відсидів повністю.
Чесно, не буду вам ні придумувати, ні розказувати, тому що я знаходився 2,5 метри під землею в ЄПКТ, коли почалося повномасштабне вторгнення.
Ну, як для мене, я не відчув нічого, я просто знав. Тому що було радіо і були ті сотрудники, які мені про то розказували.
А що вони розказували? Вони з радістю говорили про початок війни чи ні?
Ну, я би не сказав, що там хтось з радістю тішиться, коли він живе біля Джанкоя і розуміє, <laughs> що йому радуватись нема про що, що до нього щось може прилетіти, і радість закінчилась так само, як наших громадян, які потерпають від того. Саме перший, який у мене план, я вам скажу, я 7 років у ванні не лежав. Ну так, то так, може, то так в інтерв'ю так не дають, я по-простому. <laughs> Я мріяв тільки, як освободитись і проїхати на територію України.
Я знаю.
То була єдина мрія, і от, побачите, не в телефон, а вживу. Тому що, я не знаю, як вам описати. Розумієте, в мене сьогодні знайомство з донькою, а ви мене питаєте, чим я буду займатися. Я поняття не маю, чим я буду займатися.
В ніч з 14 на 15 червня Крим атакували безпілотники, стверджує голова окупаційної адміністрації півострова Сергій Аксьонов. За його словами, над Кримом зафіксували 9 безпілотників, 6 із них ніби збито, а 3 заглушили та посадили. При цьому один безпілотник нібито здетонував у селі Докучаєве Красногвардійського району. За словами Аксьонова, жертв і постраждалих немає. У низці будинків вибито скло. За минулий тиждень у Криму поховали щонайменше 5 російських військових, повідомило представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Станом на 12 червня в окупованому Криму вже поховали не менше ніж 394 солдати російської армії, 276 із них, ймовірно, були громадянами України, повідомило представництво. Там додали, що кількість поховання може бути більшою, оскільки значна частина відбувається без висвітлення. Підтвердити ці дані з належних джерел під час бойових дій неможливо. Тиждень тому представництво повідомляло, що у Криму вже поховали щонайменше 389 військових російських саме. Таким чином, за тиждень на півострові поховали щонайменше 5 військових. Чорноморнафтогаз, що базується в окупованому Криму, розробляє плани з евакуації співробітників та їхніх родичів з півострова. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Російська сторона про підготовку такого плану не повідомляла. Підтвердити інформацію з належних джерел наразі неможливо. А раніше на цьому тижні у Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що російська компанія «Газпром» також складає план евакуації своїх співробітників з анексованого Криму.
Води в Криму скоро не буде, і це все тому, що росіянам кримчани не потрібні, і вони мали плани підірвати Каховську ГЕС ще в минулому році. Це заявляє секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов. Давайте послухаємо.
Ми ще в грудні, в листопаді минулого року писали про те, що росіянам кримчани зовсім не потрібні, і вони рано чи пізно приймуть таке рішення по підриву цієї дамби. От, і тоді Крим на найближчим часом лишиться без води. Якщо зараз у них там, звичайно, ніяких туристичних курортних сезонів не буде відбуватися, відповідно, не буде великого споживання води, але майте на увазі, що це через короткий проміжок часу буде величезною проблемою для Крима, саме, скажімо, для розвитку Крима наявність там питної води в достатніх обсягах. Це фактично ставить хрест на розвитку Криму на найближчі 2, 3, 5, 7 років до того часу, поки не буде відремонтовано, не побудована нова дамба для того, щоб все це відновити. Але це вже точно буде наш рідний Крим, український Крим, от, там, де будуть наші люди, там, де будуть наше відновлення, наша трансформація нашої країни.
Продовжуємо. Ситуація з трагедією на півдні України та й загалом в Україні могла б бути іншою, якщо б західні партнери України включились допомагати раніше, коли Росія ввела в оману весь світ, це заявляє секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов.
Що в лютому 22-го року Путін і вся його пропагандистська машина чомусь ввела в оману весь світ, що вони за 3, 5, 7 днів захоплять нашу країну, що тут не буде ніяких у них проблем. І ви пам'ятаєте, світ так спостерігав дуже обережно за цими подіями. Маєте рацію, якщо б нам, починаючи з 30 жовтня 2021 року, коли почалася ця вся спецоперація відносно розпочатої війни, агресії відкритої по відношенню нашої країни, наші друзі, наші партнери допомагали б набагато більше і вірили б в нашу перемогу, ну була б трошечки інша ситуація. Але я хочу сказати, що дякую їм сьогодні, що у багатьох із них помінялася думка. Вони бачать, як ми боронимо нашу країну, і допомога, яка була умовно в березні, в квітні 22-го року, і та допомога, яка є в березні, в квітні, в травні 23-го року, це зовсім два різних рівні допомоги. Ми за це дякуємо нашим партнерам, що вони в нас вірять. От, і кількість країн, які нам допомагають, вона буде тільки збільшуватися, якраз завдяки тому, що от росіяни на весь світ показують, що вони є країна-терорист.
Опасність того, що росіяни підірвуть хімічний завод «Титан» в Криму, залишається. До того ж, завод дуже залежить від води, якої скоро в Криму не буде. Це може призвести до того, що Кримський перешийок перетвориться на зону відчуження. Про це каже військовий експерт Андрій Крамаров.
Вони дуже технологічно залежать від постачання туди води прісної, тому що це їм там необхідно в ряді технологічних процесів виробництва. І от зараз проблеми, які будуть з Кримським каналом, плюс їхня інформація про те, що вони замінували, і бачачи оцю терор на гідроелектростанції Каховській, в мене є об'єктивні побоювання, що навіть якщо ми видавимо їх з Криму, під час їх відступу вони можуть просто, ну, от підірвати ці підприємства. А повірте, це буде екологічна катастрофа ще гірша, ніж наслідки підриву Каховської ГЕС, там і в рази просто гірше, ніж після аварії на Чорнобильській АЕС. Оце от, ну, там група заводів, вони знаходяться в окупації, от південніше місто Армянськ знаходиться, тут, ну, трошки буквально. І от питання в тому, що от так, місто Армянське, оце от і вибухи на цих підприємствах, вони створять, ну, тобто це, знаєте, це буде така біологічна завіса перед Кримом, і, ну, це просто це жахливе буде, жахлива хмара важких металів, хімікатів, їх похідних, які почнуть окислюватися неконтрольовано. Це буде, ну, я чесно вам скажу, мені навіть важко навести отак от одразу приклад з історії. Ну, було колись одне підприємство, яке знаходилось, володіли американці в Індії, яке от також хімічної промисловості, яке вибухнуло через проблеми. І там була також створена от така майже зона відчуження через хімічне забруднення. Оця територія Кримського перешийку також може перетворитись на зону відчуження.
Це були всі новини. Передаю слово вам, колеги.
Мусліме, дякуємо за огляд, дякуємо за те, що доєднались традиційно кожної п'ятниці до нашого ефіру. Кореспондент Суспільне Крим Муслім Умєров був з нами на прямому зв'язку.